Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка. За нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стір серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й взялися сили. Відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала, А може не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся, видно, що йому було не соромно. Ви як хочете, сказала Марійка. А я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це робити? питає Роман, адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. за нею пішли всі. Роман постояв хвилинку. І зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.